У центральній районній лікарні Паланської громади минулого року народилося п'ятсот малюків. З початку дві тисячі двадцять четвертого більшість народжених дівчатка. Кажуть, це гарна прикмета та пророкує мир у нашій країні. Загалом акушерсько-гінекологічне відділення працює у тісній співпраці з жіночою консультацією закладу.
Жіноча консультація у нас працює на високому рівні. У нас висококваліфіковані спеціалісти, всі лікарі практично володіють ультразвуковим обстеженням. Тобто жінка звертається в жіночу консультацію через приймальне відділення без направлення лікаря будь-якого або через реєстратуру. Навіть якщо жінка не знає, де це знаходиться, вона безпосередньо звертається до лікаря-акушера-гінеколога. Жіноча консультація знаходиться на другому поверсі поліклінічного корпусу районної лікарні.
Працює більше сорока працівників, серед яких понад десять кваліфікованих лікарів. Поряд із пологами надається повний спектр гінекологічної допомоги. Світлана Мельничук наголошує, кожен із лікарів відділення є фахівцем, здатним проводити оперативні втручання.
Акушерсько-гінекологічне відділення наше забезпечене, я вважаю, в повному обсязі. Ми відповідаємо всім пакетам ен ес зе о, які нам ставить наше Міністерство охорони здоров'я. Ми маємо операційне обладнання, ми маємо все необхідне обладнання для вихажування новонароджених, ми маємо столики з підігрівом, ми маємо ШВЛ для новонароджених, ми маємо СІПАП для новонароджених. Стосовно гінекологічного обладнання, ми маємо чудову операційну, ми маємо чудові операційні столи, на яких жінкам зручно лежати. Ми маємо новий гістероскоп, який, на якому виконуються всі необхідні операції гістероскопічні. У нас є два лікарі, які пройшли спеціальну підготовку по гістероскопії, і діагностичній, і лікувальній гістероскопії. В нашому відділенні виконуються всі види оперативних втручань, і акушерських, і гінекологічних. Це і екстирпація матки, і вагінальні екстирпації матки, і операція на доданках, і операція на піхві, при опущеннях, при випадіннях, поліпи, гістероскопічне видалення, діагностичні гістероскопії. Всі оперативні втручання в гінекологічній практиці, які є в нашому відділенні, виконуються.
Лікарі постійно проходять навчання та опановують сучасне обладнання, новітні технології. У центральній районній лікарні працює цілодобовий акушерсько-гінекологічний пункт. Зручно, що завжди поряд анестезіологи, лікарі реанімаційного, хірургічного відділень. У практиці районної лікарні виїзди фахівців у села громади.
Практика дуже поширена в нашій лікарні і вже не один рік вона застосовується. Це дуже важливо, тому що на таких профоглядах виявляється дуже багато гінекологічної патології. Жінки у нас оздоровлюються і задоволені.
Нагадаємо, що для звернення до гінеколога не потрібно направлення сімейного лікаря, достатньо звернутись до реєстратури закладу.
Жінка звертається з будь-якого району, з будь-якого міста в приймальне відділення. Ми приймаємо всіх без направлення, по швидкій допомозі, самозвернення. Всіх ми раді прийняти, надати допомогу.
Тож не вагайтеся, цінуйте своє здоров'я.
Я би радила любити себе всім жінкам, проходити обов'язково онкопрофогляди в акушер-гінеколога. Обов'язково після сорока п'яти років проходити мамографію. Обов'язково проходити гінекологічний скринінг лікаря-акушер-гінеколога. Ми не страшні. І всі лікарі, які працюють в нашій лікарні, вони бажають вам тільки допомогти.